Сьогодні буду готувати свою улюблену страву – квашену пекінську капусту, ферментовану, кімчі, корейська страва, дуже смачна і дуже сильно корисна. Всі деталі будуть під відео. Ну і для початку займемось капустою. Порізати і посолити. І поки у мене просолюється капуста до м'якого стану, я буду готувати заливку для капусти. Також, поки є світло, це потрібно вспіти зробити, тому що деякі інгредієнти треба перемолоти блендером. Тепер потрібно заварити рисове борошно, такий клей зробити. Розводимо його холодною водичкою і ставимо на вогонь. Сюди треба пів літри води на три ложки. Помішуючи, доводити до густого стану. Ну що ж, тепер будемо поєднувати всі інгредієнти. Добавляємо пасту кочуджан, це гірка паста чилі. Добавляємо паприку для кольору, тому що не вистачатиме кольору. Добавляємо дві ложки солі, три. І додаємо цукор.